Olga
Одразу дві срібні медалі на чемпіонаті Європи з легкої атлетики, що у неділю фінішував у швейцарському Цюріху, здобула рівнянка Ольга Земляк. Спочатку наша спортсменка стала віце-чемпіонкою континенту у бігу на 400 метрів. Перше місце на цій дистанції впевнено виборола італійка, а от володарку срібла визначив фотофініш.
Lõpuks fotofiniši abivajaja, kas
Ще одну срібну нагороду Ольга здобула в естафеті 4 по 400 метрів. Саме вона бігла на заключному етапі, але на останніх метрах до неї впритул наблизились британка та француженка. І цього разу усе вирішував фотофініш. Компанію Земляк на п'єдесталі склала інша представниця Рівненщини Ганна Ярощук-Рижикова. Варто відзначити також Наталію Прищепу, яка на дистанції 1500 метрів стала 10-ю, встановивши особистий рекорд. Загалом нашу область у Цюриху представляло шестеро атлетів. Рівненщина вже у перший день юнацьких Олімпійських ігор, що стартували у китайському Нанкіні, отримала золоту медаль. Її на дистанції 400 метрів вільним стилем виборов плавець Михайло Романчук. Наш земляк обрав вичікувальну тактику запливу. Після 300 метрів Михайла не було навіть у трійці лідерів. Втім, на фінішній 100-метрівці вихованець Петра Нагорного здійснив ривок, випередивши усіх суперників. Знову на старт Романчук вийде у четвер на дистанції 800 метрів вільним стилем. Крім нього, виступи у Нанкіні вже розпочав волейболіст-пляжник Ілля Ковальов. У рівнянина, який виступає у парі з харків'янином, в активі вже дві перемоги. Загалом Рівненщина до Китаю делегувала шістьох атлетів віком до 18 років. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» посів останнє четверте місце на передсезонному турнірі у Хмельницькому. У заключний день змагань рівняни зазнали поразки 2-5 від івано-франківського «Урагану». До цього «Кардинал» програв хмельницькому спортлідеру 2-3, а також переміг львівську «Енергію» 4-2. А вже у середу на рівнян очікує старт ще в одному турнірі – Кубку Львівщини, що триватиме у місті Лева 5 днів. Сергій Татаренко, інформаційна програма «День».